Таке питання. Я його поставлю. Ми ж завжди можемо вирізати. Привіт. Яке психічне порушення в моєї дівчини,
Початок сильний. Чи це все?
що вона пхає пальці мені в дупу? Мальчик з пальчиковий розлад особистості.
<laughs> Мальчик з пальчиком, да. Да. Наше бо таке захворювання якесь.
Тут потрібна глибинна консультація, мені здається.
Так, глибинне інтерв'ю серйозне, треба спитати. Ну, я думаю, що вона думає. <laughs> Я не можу за неї сказати, я не можу читати думки, але потенційно вона може думати, що це може бути приємним чимось, бо є хлопці, які це люблять. І я думаю, що вона хоче просто як краще. Ви про це говорили з нею взагалі? Ну, тобто вона пхає, і ви сказали не роби, а вона далі? Чи, ну, треба більше інформації? Наскільки сильно вона наполеглива? Пальці – це один той самий палець, але багато разів, або кілька пальців за один раз. Або спочатку один, потім кілька. Ну, тобто мені цікаво просто, як це... Ну, можна конкретику, будь ласочка. Деталі.